На території нашого закладу є ось такий тренажерний майданчик, який називається «Крила життя». Він створений в пам'ять про героя-захисника України Ткача Максима. Ось на стіні зображені, ну, етапи, такі сторінки його життя. Ще малесеньким він грав у футбол, потім підріс і грав у баскетбол. І навіть була в нього своя форма, і на формі було написано «Козачок». Потім він пішов воювати. Ну і, на жаль, потім янголом злетів у небо. На жаль, він загинув. І ось на стіні розміщена меморіальна дошка в пам'ять Максима, який завжди спостерігає за дітьми, які тренуються на цих тренажерах. Пам'ятаємо, вдячні йому за його подвиг.